Як зрозуміти, що зображення згенероване штучним інтелектом, і не повестися на гачок маніпулятора? Так, DALL-E чи Midjourney зараз генерують дуже реалістичні картинки, але досі є детальки, на яких їх можна підловити. Перше правило – придивляйтесь. Навіть якщо люди попереду мають вигляд справжніх, то на фоні у когось може трішки кривитися око чи <laughs> з'явитися шостий палець. Загалом ШІ не дуже любить вдаватися в деталі позаду і все спрощує. Також штучний інтелект ще не дуже дружить із текстом, особливо українською мовою. Тому якщо ви на вивісці чи оголошенні помітили абракадабру, це точно ШІ. І ще одна ознака згенерованого зображення – занадто ідеальна шкіра. Настільки гладенька і сяюча, що має вигляд пластику. Адже ШІ промальовує шкіру без реальної текстури, а в нас там є і пори, і зморшки, і прищики. І величезний red flag – це коли на згенерованому зображенні з'явилося щось таке, чого взагалі не існує. Рожева гуска, 3 місяці на небі або автомобіль, який літає. А тепер перевірка. Яке з цих зображень згенероване ШІ? Перше чи друге? Пишіть у коментах.